З нами на зв'язку Ілля Разумейко, це композитор, музикант, автор опер, електронної та вокальної музики. Вітаємо, пане Ілле.
Добрий вечір.
Скажіть, минуло 10 років, 10 місяців повномасштабної війни. От. І вже вчора нарешті Катерину II і Суворова скинули в Одесі. Вже в Чернівцях прибрали бюст Пушкіна, три бюсти Пушкіна.
Три бюсти.
От. А в той же час в Києві Національна музична академія, яка розташована буквально поруч, неподалік від Майдану Незалежності, носить ім'я Петра Чайковського.
Музична академія України.
Чому так?
Ну, ви знаєте, досить складна ситуація склалася в нашій консерваторії. Це дійсно так, уже 10 місяців колектив і ректор консерваторії не можуть прийняти рішення і замінити, зняти ім'я російського композитора і флагмана імперської пропаганди Чайковського з консерваторії. Це дуже, дуже соромна така ситуація, і в консерваторії насправді зараз страшний розрив поколінь. Це молоді, всі абсолютно там 99% студентів і деяка частина прогресивних коментарів розуміють, що те, що відбувається, це просто сором і ганьба, але є така частина консервативних викладачів на чолі з ректором, яка вважає, що в цьому нічого такого кримінального нема і що музика поза політикою і так далі. Вигадуються всякі різні фантастичні аргументи на користь того, що дід Чайковського був композитором і так далі, але все це, звичайно, абсолютно сміхотворно. Аргументи про українське походження Чайковського, тому що ми знаємо, що люди, які впускають ракети на наші міста, вони також, багато хто з них має українське походження. У всьому світі Чайковський – це відомий геніальний російський композитор. І мати центральний музичний вуз країни з таким ім'ям – це, ну, такий, ознака такої малоросійської неповноцінності, за яку значна частина колективу консерваторії, на жаль, далі тримається.
Пане Ілля, на вашу думку, чиє ім'я мала би носити Київська консерваторія чи академія, як зараз вона називається?
Ну, в музичній спільноті є кілька варіантів, називають імена і Леонтовича, і Скорика, і Лятошинського. З моїх колег, кого я знаю, композиторів, музикознавців, самий популярний варіант українського композитора, якого треба популяризувати в світі, який не такий далеко відомий, ніж Чайковський, наприклад, або Шостакович, російські композитори, в яких імперія вкладала багато, щоб вони стали відомі в світі, то це Лятошинський, у якого багато дуже різної музики, симфонічної, вокальної, фортепіано, яка невідома за межами України абсолютно. І основна частина, значна частина прогресивної музичної спільноти має одностайну думку, що це має бути консерваторія імені Лятошинського. Але, звичайно, це теж може бути темою для обговорення, дискусії і голосування, але, звичайно, це 100% має бути український композитор, якого ми маємо популяризувати. Так само, як Академія Шопена в Варшаві, Академія Яна Сібеліуса в Хельсінкі і так далі. Це здоровим людям, освіченим, це само собою зрозуміло.
Скажіть, а від кого це залежить? Від ректора? Чи не може зібратися трудовий колектив, вчена рада, хто ще може?
Вчена рада.
На жаль, розірвався зв'язок з нашим гостем. Зараз є вже зв'язок.
Є вже гість.
Ой. Ну, дивіться, там
Так, на жаль.
Пане Ілля, чи почули питання, так?
склалася певна така мафіозна структура всередині. Від кого це залежить? Ну, дивіться, ми знаємо, що театр російської драми імені Лесі Українки поміняв свою назву на другий тиждень війни, здається. Тобто це головне, це воля колективу, якого немає. Всередині консерваторії склалась така певна заскорузла мафіозна структура, яка чіпляється за Чайковського з незрозумілих для музичної спільноти України причин.
А ваш навчальний заклад, він незалежний, на нього впливу немає ні Міністерство культури, ні інші державні органи.
Мають вплив Міністерство культури і управління з держмистецтв порекомендувало ще кілька місяців назад консерваторії змінити назву, але до цих коментарів команда ректора консерваторії не прислухалась, на жаль. Тобто всі голоса ззовні і розумні голоса зсередини в консерваторії ігноруються та придушуються різними фантастичними причинами.
Так, печально. Ну, до речі, і театр Пушкіна в Харкові змінив своє ім'я, вже Пушкіна прибрали. А чи може тут, наприклад, дійсно вирішити, чи безпосередньо Міністерство культури, чи це все-таки залежить безпосередньо від консерваторії?
Я не знаю детально юридичних, я думаю, що це деталі можна уточнити, але це можна змінити і указом президента, і я думаю, ще певним чином. Але проблема консерваторії, на жаль, не тільки в Чайковському. Там потрібна серйозна, в принципі, реформа цього закладу, який не рухається до, в принципі, до європейських консерваторій. І ще така велика біда нашого закладу – це така тотальна корупційна дружба з Китайською Народною Республікою, яка зараз є нашим ворогом, очевидно, і союзником Росії. Тобто у нас дуже велика частина китайських студентів, і вся політика направлена на те, щоб далі співпрацювати з Китаєм.
У нашій консерваторії в місті Хеншу є такий навіть клон консерваторії імені Чайковського. Для китайців це важливо, бо їм українська культура в принципі не цікава. Вони приїжджають сюди, щоб там вивчити другий фортепіанний концерт Чайковського. Це ще одна така велика теж проблема, теж корупційна, вочевидь, те, що консерваторія не рухається в європейську сторону у всіх там даже в плані реформ там репертуарної політики своїх факультетів, а залишається в такому євразійському просторі, намагаючись дружити по максимуму з Китаєм. А це означає, ну, просто викладання скрипки і фортепіано і подальше продукування класичного репертуару, який входить Чайковський. Тобто мова не йде про розвиток сучасної музики, про розвиток електронної чи фільму музики. Консерваторія, зараз політика консерваторії – це такий академічний заклад по зароблянню грошей за допомогою студентів Китайської Народної Республіки. Ніякої національної політики там не проводиться свідомої, яку мав проводити цей заклад, який отримує сотні мільйонів гривень.
А зараз є китайські студенти, адже ми знаємо, що багато студентів-іноземців повиїжджало з України у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії.
Да, на диво багато студентів залишились і навчаються у нас. Хтось навчається live.
Пане Ілля, а як поставилися до того, що не змінюють назву, зокрема, українські студенти, чи вони висловлювали якусь свою думку щодо цього?
Висловлювали багато разів, повністю студентство просто в шоці, українські студенти, але вони мають на цьому засіданні ради, вони мають дуже маленьку частку, там 15 людей зі 100 це студенти, вони всі голосували проти за зміну назви Чайковського, висловлюють цю позицію неоднократно і студентська рада, і всі представники всіх факультетів, але студентів в консерваторії не слухають. Це так само така стара радянська установка, що студенти це, ну, умовно кажучи, студенти знаходяться в повному такому тоталітарно-насильницькому середовищі і нічого не можуть вирішувати апріорі. Ще це така радянська установка.
Так. Ми шоковані такою інформацією та дякуємо вам, пане Ілля. Отже, Ілля Разумейко, композитор, музикант, автор опери, електронної та вокальної музики, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ми спілкувалися про ситуацію, яка склалася щодо неперейменування Київської консерваторії, яка досі носить ім'я Петра Чайковського, на жаль. Що ж, будемо стежити за цією ситуацією. Можливо, дійсно, тут має підключатися і активніше і Міністерство культури, і, можливо, навіть президент, для того, щоб все-таки прибрати ім'я Чайковського з назви консерваторії. Дякуємо вам. На все добре. Тримаємось.